Добрый вечер, милый, дорогой, родной город Чернигов. Я безумно рада выступать на этой сцене, которую я очень-очень люблю. Я люблю здесь все.
Про виступ на великій сцені у рідному місті Аніко Долідзе мріяла з перших кроків у творчості. Ця мрія здійснилась. Із Чернігівським джаз-оркестром сухопутних військ співачка презентувала у залі театру імені Тараса Шевченка спільну програму «Дорога Елла», присвячену неповторній Еллі Фіцджеральд.
If you wanna hear my story, then stand back and just sit tight while I start reviewing the attitude of doing right.
Випускниця музичної школи номер 1 по класу фортепіано Аніко Долідзе з 12 років захопилась співом. Почала відвідувати вокальну студію, брати участь у концертах, що проводились в місті, та у різноманітних конкурсах.
У нас была вокальная студия «Полесские звоночки». То есть собирались все солисты. Я ходил по жюри, был в разных конкурсах. И в одно из таких вот выступлений конкурса в Чернигове я увидел Анико. У него прекрасный тембр. Делали постановку голоса народная артистка Роговец и муж ее Вячеслав. Вот они делали всем нашим ведущим солистам. И вот Анико обладала таким удивительным тембральной окраской голоса.
Сьогодні Аніко відома в країні джазова співачка з власною манерою виконання. Разом з кращими джазовими музикантами України нею створені цікаві програми, що мають успіх у глядачів. Співпраця з чернігівським біг-бендом під керівництвом Сергія Проценка – це новий етап у творчості нашої землячки, який матиме продовження.
Создали программу Dear Ella Tribute. Это уже был плод наших мыслей, плод идей. Вот, и, в принципе, эта идея принадлежит на самом деле Анико. Она ее очень любит и в результате меня заразила. Я изначально вообще очень хотел, чтобы Анико у нас выступала солисткой.
Перший триб'ют-концерт «Дорога Елла» з успіхом пройшов у Києві. Гарний прийом музиканта влаштували і чернігівці. Музика Елли Фіцджеральд поза часом. Мелодії, що звучали у її виконанні у далеких 50-х-60-х роках, й досі популярні. Вони стали класикою джазу і є еталоном для виконавців.
So lucky to be loving you.